Готуємо швидкі, смачні та дешеві яблучні штруделі. Для начинки яблуки очищуємо від серединки і нарізаємо шматочками. На розігріту сковорідку додаємо шматочок вершкового масла і викладаємо туди наші яблуки. Додаємо чотири столові ложки цукру і пів столової ложки кориці. Помішуючи, доводимо наші яблуки до м'якого стану, але слідкуйте, щоб вони не перетворилися на кашу. Тим часом готуємо суміш для змазування. Розбиваємо одне яйце, додаємо одну столову ложку цукру, перемішуємо. Додаємо ванільний цукор і молоко. Знову добре перемішуємо, і суміш готова. На одну сторону лаваша викладаємо наші яблука. Всю іншу площу, яка залишилася без яблук, змазуємо яєчно-молочною сумішшю. Закручуємо лаваш так, як показано на відео. Після кожного оберту добре змазуємо його сумішшю. Викладаємо у форму, змазану олією. Ще раз добре змазуємо вершки молочно-яєчною сумішшю і відправляємо в розігріту духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ось така краса у нас вийшла. Вони неймовірно хрусткі, а аромат випічки стояв на всю квартиру. Тож обов'язково спробуйте їх приготувати. Я впевнена, вашій родині точно сподобається.